Почалися у Сочі, стартували двадцять другі зимові Олімпійські ігри. Рівно о двадцятій чотирнадцять за місцевим часом, символічно з нинішнім роком. До останнього деталі урочистої церемонії організатори тримали в таємниці, але вже всі карти розкриті. Чим дивує Росія, розкажуть наші кореспонденти, які працюють в Сочі. І вже за кілька хвилин ми матимемо з ними прямий зв'язок. Вітаю вас, це наші новини. Вибух проанонсував В О міліційного міністра. Силовики або знають про щось напевне, або вирішили полякати Євромайдан. Охоронців у столиці не вистачає. Бодігардів шукають собі бізнесмени, ресторани та звичайні громадяни. Посилили також охорону першої державної постаті. У Сочі вже почалось, але вогонь із космічного факела ще не палає. Про старт двадцять других зимових Олімпійських ігор оголошуватиме особисто тамтешній президент. Терактом на Євромайдані лякає активістів міліція. Такий варіант у ем ве ес уже не відкидають. Сьогодні на сайті відомства з'явилось відповідне звернення Віталія Захарченка. Генерал заявив, що праворадикальні організації готують провокації і навіть теракт, аби у день відкриття Олімпіади у Сочі привернути до себе увагу. Таких висновків міліціонери дійшли після вибуху в будинку профспілок, де в руках євромайданівця вибухнув пакет з ліками.
Спокій не всім до вподоби. Прорадикальні угрупування планують знову розхитати мир і не зупиняться навіть перед терористичним актом. Сьогодні день відкриття зимової олімпіади у Сочі, і своїми екстремістськими діями зловмисники намагатимуться затьмарити цю подію та привернути увагу до себе та своїх вимог.
Поранених під час вибуху євроактивістів вивезли з Києва на лікування до Львова. Неповнолітнього Назара Держила з опіками очей і травмою голови у супроводі батьків та адвоката відправили на реанімаційному авто. Іншого хлопця Романа Дзвінського вже помістили в реанімацію восьмої міської лікарні Львова. Він у важкому стані. На самому Майдані посилюють охорону і просять людей не брати і не заносити у приміщення запакованих сумнівних предметів. Євгенія Цвітанська нині на Майдані, вона з нами наживо. Євгенія, добрий вечір. Як зреагували люди на повідомлення про можливий теракт? Людей на Майдані поменшало?
Вітаю, Руслане. Не можна сказати, що людей на Майдані поменшало. Вони так само перебувають тут, слухають виступи зі сцени та живуть у наметах. У штабі національного супротиву заяву нині виконуючого обов'язки міністра внутрішніх справ Віталія Захарченка про можливість терористичних актів з боку праворадикальних угрупувань тут називають, а, власне, а, погрозою з боку саме Міністерства внутрішніх справ, а також залякуванням майданівців. Але про всяк випадок а, посилили а, охорону, мобілізували.
Загони самооборони, і тепер а, кожний, а, кожний пакунок, який приходить на Майдан, будь то пошта, чи то ліки, чи то продукти, вони усі будуть ретельно перевірятися.
Ми залучили до цього професійних військових, тобто це і афганці, це і інтернаціоналісти, які сьогодні мають протягом дня до двадцять четвертої години вечора провести перевірку всього табору, всіх тих предметів, незнайомих предметів, що є на нашій території.
Ну, побачити цей процес на власні очі можна буде лише завтра, але нас запевнили, що все буде перевірятися виключно вручну. Але у разі необхідності будуть використовувати спеціальне обладнання, аби з'ясувати структуру певної речовини. Руслане.
Євгеній, ще маємо питання. Сьогодні штаб опору на базі Євромайдану оголосив про створення такої всеукраїнської структури з мобілізацією, з штабами і групами в регіонах. Це така собі міні-армія.
Ну і справді це, в принципі, можна назвати міні-армією, тому що ці сотні, ці загони самооборони, вони постійно тренуються. А насправді, що до цієї ініціативи такі загони самооборони були майже у кожному обласному центрі. Лише тепер вони будуть скоординовані під головуванням самооборони Майдану та штабу національного супротиву і створять такий собі загальноукраїнський супротив. Андрій Парубій, це керівник самооборони Майдану, він сказав, що до лав вступило вже дванадцять тисяч людей. Зараз командири направилися до різних регіонів, аби мобілізувати сили. А, власне, загальна мета залишається захист суверенітету України та захист громадян, але у разі необхідності, якщо буде або розгін Майдану, або будуть певні сутички, або протистояння, то ці бригади швидко мобілізуються та приїдуть до Києва.
Зараз ми робимо загальну систему координації, загальну систему обліку, спільна структура, спільні дії і спільна вертикальна е, структура підпорядкування. Як було, коли наших добровольців попадали в нерівні сутички з Беркутом, внутрішніми військами, що ми могли підтягувати туди достатню кількість підрозділів.
Ну і в Тернополі вже сьогодні відбулася урочиста презентація першого молодіжного націоналістичного куреня імені Бандери. А близько двох сотень студентів біля пам'ятника Бандери заспівали гімн українського націоналіста. Ветерани ОУН-УПА передали їм червоно-чорний стяг. І поки цю бригаду не викликали до Києва, тим часом вони будуть охороняти порядок у своєму місті, у Тернополі.
Це визвано необхідністю захистити нашу державу, є необхідність захистити наше місто. В будь-який момент може ситуація переломитися і полум'я визвольних змагань в Києві може перекинутися на всю державу.
Ну і єдиний регіон, який нині залишається ще без такого загону самооборони, це Донецьк, але коменданти обіцяють попрацювати і там. Ну а у подальшому розраховують а, зібрати до своїх лав близько кількох десятків тисяч людей. Руслане.
Дякую, колего. Євгенія Цвітанська про людей, які не бояться терактів на Євромайдані, і про нову всеукраїнську армію на базі Євромайдану.
Ну і буквально щойно у Сочі пролунали вибухи неймовірних феєрверків. Там стартували двадцять другі зимові Олімпійські ігри. Понад шість тисяч спортсменів протягом сімнадцяти днів змагатимуться за головні спортивні трофеї чотириріччя. Подробиці ж самої церемонії відкриття до останнього трималась у таємниці, і ось, по суті, завісу знято. Саме зараз біля головної олімпійської арени стадіону «Фішт» перебуває наш Іван Гребенюк. У нього дізнаємось про останні новини. Іване, вітаю. Власне, то чим вражають росіяни і чи готові до олімпійського параду українська збірна?
Доброго вечора, Руслане. І дійсно, буквально щойно тут стартувало шоу, до якого тут, в Росії, готувалося цілих сім років. О вісімнадцятій чотирнадцять за київським часом тут все почалося. Сама головна арена «Фішт», де все і відбувається, вона не вмістила, хоч і розрахована на сорок тисяч глядачів, усіх бажаючих. В основному люди, що не пройшли всередину, знаходяться в Олімпійському парку і спостерігають за дійством на великому екрані. Ну а сама церемонія розпочалася з відеоролику, який був присвячений російському алфавітові, на кожне слово, в якому організатори спеціально підібрали такі, на кожну букву, в якому організатори підібрали спеціально такі слова, які символізуються, символізуються з Росією. Ну, були такі цікаві моменти, як йожик в тумані, як Гагарін, як супутник. Ну, а згодом стартувало театралізоване дійство. Маленька дівчинка, вона подорожу, піднялася у небо на повітряній кулі і подорожувала хмарами, які тут також символізують різні куточки Росії. Таким чином, глядачі, які спостерігають за дійством, мали можливість познайомитися з країною-господаркою. Ну і щодо самої церемонії, то говорити про те, що таємниці всі розкриті, я думаю, ще завчасно, адже все дійство тут триватиме як мінімум ще дві години. Що там нафантазували організатори, чесно сказати, здогадатися дуже важко. Про те ж, скільки було витрачено на церемонію відкриття, то за різними підрахунками цифри, якщо чесно, вражають. Саме сьогоднішнє дійство Росії обійшлося у півтора мільярди доларів, ну а вся Олімпіада загалом обійшлася у понад п'ятдесят мільярдів. Також тут очікують, що спостерігатимуть за іграми три мільярди глядачів зі всього світу. Ну, а знаємо також, що точно, що оголошувати про старт ігор на сцені тут ось-ось скоро вийде президент Росії Володимир Путін. Ну, а саму церемонію можна поділити так на три частини. Це театралізована нинішня, це безпосередньо парад учасників Олімпіади, ну а згодом будуть оголошувати про те офіційно, що Олімпіада відкрилась і, зрештою, запалає головний атрибут цих змагань олімпійський вогонь. У параді також, звісно ж, візьмуть участь наші українські спортсмени. Нагадаю, що за перемогу тут буде змагатися сорок два представники нашої країни. Головним прапороносцем обрано Валентину Шевченко, нашу відому, одну з найдосвідченіших лижниць. Ну і ми спілкувалися з нашими спортсменами. Всі вони кажуть, що от саме парад під час початку Олімпіади і отримання медалі в разі перемоги – це найбільше, що запам'ятовується.
Ну, знаєте, Ванкувер я пережила до кінця, а Сочі тільки-тільки почали, ще стартів не було, тобто ще важко мені з чимось порівнювати. Вже коли закінчиться Сочинська олімпіада, тоді можна буде зрівняти і сказати, от там було так, а тут було по-іншому.
С позитивом, с хорошим настроением, с серьезным настроем, потому что здесь нужно надеяться на себя.
Буду выходить с желанием показать наивысший результат, это сто, стопроцентно. Ну и понятно, не прославить, возможно, и страну тоже. Не без этого.
Ось такі справи. Ми залишаємось спостерігати за всім, що тут відбувається. Ну і, звісно ж, будемо вболівати за наших. Руслане.
Дякую, колего, гарної роботи. Іван Гребенюк із відкриття Олімпійських ігор у Сочі. Стій, режимна зона. Управління державної охорони посилює заходи безпеки у місцях, де перебуватиме, працюватиме або тимчасово з'являтиметься президент Янукович. Охорону президента і так чималу посилили ще міцніше. Натомість попит на послуги охоронців у цілому по країні значно збільшився. Підсилюються нині підприємці, ресторатори, пересічні люди, кому гроші дозволяють мати особистого бодігарда. Чому попит зріс, знає Віталій Афанасієнко.
Погроми ресторанів, десятки спалених авто, катування та викрадення людей. Чим не привід злякатися за своє життя та майно. У те, що зріс попит на охоронні послуги, у більшості фірм підтверджують. Однак на яких саме об'єктах посилили чи поставили охорону, не кажуть, посилаються на контракт, який забороняє називати замовника. Відомо лише те, що у першу чергу це торкнулося офісів, розташованих найближче до центру столиці. Олег хоч і живе не у центрі, та все ж місяць тому вирішив поставити свою квартиру під охорону. Каже, з перестороги перед тітушками, яких нібито потягами завозять до Києва.
Посъезжалось непонятное количество людей сюда. У двоих моих знакомых за этот период, эти полтора-два месяца, то есть обокрали дачу, дом, то есть как бы, блин, квартиру пытались обокрасть. То есть пришлось ставить тревожную кнопку в квартиру.
Охорона житла Олегу обходиться у чотириста гривень на місяць. Це середня ціна у столиці, яку охоронні фірми поки що не піднімають. А цей чоловік далі від гріха на певний час найняв собі охоронця за сто доларів на день. Самі ж бодігарди кажуть, попит на їхні послуги за останні місяці підскочив у рази.
Спрос, безусловно, увеличился, усиливают охрану, и это правильно, потому что любая нестабильность в стране она повышает риски. Все-таки тенденция идет к повышению цены.
Для пересічного українця така послуга небачена розкіш. Абсолютно безкоштовно у центрі столиці беруться охороняти правопорядок загони самооборони. В інших районах з'являються громадські варти, які патрулюють вулиці та захищають людей від підозрілих осіб. Теж безкоштовно.
Коли до нас звертаються з такими проханнями, це вночі провести людей до під'їзду і щось, коли підозріло відбувається, ми погоджуємося на такі речі, і дійсно це наш район, ми хочемо, щоб було безпечно жити для всіх людей, і ми йдемо на допомогу один одному.
Громадські варти курсують і вночі у пошуках паліїв автівок.
Визначаємо, скільки у нас є екіпажів. Це, як правило, в Оболонському районі буває до, до десяти екіпажів їздить. Ми спілкуємося між собою через диспетчера і через оперативний зв'язок, але ми так само і оперативно можемо відгукнутися на допомогу одне одному.
Приватні охоронці, добровільні дружини, народна самооборона. Тепер городяни захищаються як можуть. От тільки дзвонити на сто два чомусь спадає на думку у останню чергу. Віталій Афанасієнко, Євген Соловей. Новини два плюс два.
Гривня у піке, українська прослушка американських чиновників. Це не всі новини. Йдемо далі. Погомоніли телефоном, почуло півсвіту. Американські дипломати розмовляли про Україну. Образилась німецька канцлерка. Плавний долар.
Ситуація на валютному ринку керована.
Офіційний курс зеленого відтепер Нацбанк мінятиме щоденно. У вільне плавання відпустив гривню Нацбанк України. Відтепер офіційний курс гривні до долара встановлюватиметься на основі середнього курсу на міжбанку. А це значить, що він може змінюватись щодня. Тож уже сьогодні мали вісім гривень сімдесят копійок за зелений офіційно і вісім дев'яносто у обмінниках. До цього офіційний курс гривні тримався без змін півтора року. Нацбанк також заборонив продаж валюти для інвестицій за кордон та довгострокового погашення кредитів.
Надмірна реакція на будь-які ринкові події на ринку лише на руку спекулянтам. Не варто піддаватися їх впливу. Тому саме сьогодні Національний банк України посилює моніторинг, контроль над динамікою ринку з метою зниження спекулятивного попиту.
Поки гривня у крутому піке, радник голови Нацбанку Валерій Литвицький божиться, що ситуацію з гривнею Національний банк тримає під контролем і запевняє, що свої заощадження зберігає в українській валюті. Однак статистика річ вперта. Золотовалютні резерви тануть на очах. Тільки у січні вони схуднули на більше ніж два з половиною мільярди доларів.
Криза дістала дна і копає далі. Цей анекдот нині актуальний більше, ніж два роки тому у розпал світової фінансової кризи. Індикатор кризи – обмінні цінники. Долар уже перетнув позначку дев'ять гривень.
Снижение уровня жизни, рост безработицы, падение экономики, девальвация э, валюты, э, бегство депозитов, крушение банковской системы – все это то, что лежит сейчас.
Економісти лякають соціальним апокаліпсисом. Кажуть, люди уже починають знімати депозити. Населення скуповує долари. Вони стали дефіцитом та зросли в ціні. Гривня стрімко падає.
Огромный всплеск спроса на валюту со стороны населения. В восьмом-девятом годах спрос населения на валюту месячный составлял порядка полутора миллиарда долларов. Если предположить, что сейчас сохранен аналогичный спрос, это значит, что обмельчали частично и резервы.
Натомість у Національному банку переконують, ситуація під контролем.
Ситуація на валютному ринку керована, відтоку депозитів немає. Я маю на увазі, що депозити гривневі по динаміці все ще краще виглядають, ніж депозити валютні.
Захід заговорив про можливість надання термінової фінансової допомоги Україні. Начебто йдеться про щонайменше п'ятнадцять мільярдів доларів. За лаштунками кажуть, сума може бути вдвічі більшою.
And in terms of the economic support, this is not just about the E U nor about you know, large dollops of, of money.
В сенсі економічної підтримки йдеться не про величезні суми грошей. Мова про економічну допомогу. Це має бути цілеспрямований економічний пакет, який задовольнить потреби країни в контексті економічних реформ.
This is about resources that can be given, the role of institutions internationally, the role of the European Union.
Щоправда, українські економічні експерти впевнені, допомога не буде безумовною. Новий уряд, кажуть аналітики, просто повинен буде наперед погодитись на відповідальність, адже непопулярних кроків уникнути не вдасться. Неминуче доведеться підвищувати тарифи на комуналку та енергоносії, скорочувати соціальні програми та урізати бюджет.
Довіри до України на сьогоднішній день немає, авансом, відповідно, з Україною не хочуть розмовляти.
Підвищення тарифів та скорочення бюджетних працівників – це, між іншим, умови, на виконання яких наполягає і ем ве еф задля поновлення програми кредитування. Україна нині, відверто зізнаються економісти, за крок від банкрутства. Держава винна кредиторам майже шістдесят шість мільярдів доларів. Це півтора державних бюджета.
Новому уряду треба готувати секвестр бюджету на дві тисячі чотирнадцятий рік. Перш за все по доходам. Якщо ситуація буде краще, то, очевидно, ми можемо нові гроші перерозподілити в ті моменти, які нам безпосередньо потрібні.
двісті мільярдів гривень – саме таку цифру дефіциту бюджету неофіційно озвучує частина економістів. Фактично, це половина річного обсягу доходів усієї державної скарбниці. Зупинити подальшу стагнацію могли би режим жорсткої економії, переговори про відтермінування виплати боргів та початок системних реформ. Для цього, і тут думки усіх без винятку експертів збігаються, потрібні політичний компроміс та тиша на вулицях. Ні першого, ні другого в Україні на тепер не спостерігається. Поки всі чекають рішень, слідом за доларом в Україні почали зростати ціни на пальне. За два останні дні бензин здорожчав у середньому на десять копійок. Євгенія Цвітанська, Ольга Мальчевська, Віталій Афанасієнко, Станіслав Єфимець. Новини
два плюс два.
Говорили таємно, а з'ясувалось, що на півсвіту. Розмову заступника держсекретаря Сполучених Штатів Вікторії Нуланд та американського посла в Україні Джеффі Паєта записали невідомі та виклали в інтернет. У розмові пані Нуланд дуже жорстко з міцним слівцем розкритикувала Європу за кволість у врегулюванні української кризи. Ідентичність запису представники Держдепу не спростували.
До скандалу з легкістю. Ось таким фото у соцмережі офіційний Вашингтон відреагував на витік надсекретної інформації. У підслуханій і записаній кимось телефонній розмові заступник держсекретаря США Вікторія Нуланд та американський посол в Україні Джеффрі Паєт у геть недипломатичний спосіб обматюкали Європейський Союз і домовилися долучити до розв'язання української політичної кризи ООН.
Promise to be resolved by Ukrainians.
Monday or Tuesday.
Це так чудово, що Організація Об'єднаних Націй може втрутитися, може все це склеїти та ще й послати на Є С.
Okay. So that would be great, I think, to help glue this thing and have the U N help glue it. And, you know.
На цій світлині з твіттера посла сміються всі, крім Віталія Кличка. Той стоїть спиною до об'єктиву. Йому, вочевидь, не до сміху. З розмови американських дипломатів випливає: Штати бачать українським прем'єром іншого – Арсенія Яценюка. Кличка в уряді американці не бачать.
Klitschko piece is obviously the complicated electron here, uh, especially the announcement of him as deputy prime minister.
Так, Кличкові не варто йти в уряд, він поза грою, нехай працює і займається своїми політичними проектами. Було передчасно оголошувати його шукачем посади прем'єр-міністра, особливо з огляду на його проблеми в шлюбі.
And, and you've seen some of my notes on the troubles in the marriage right now. So we're trying to get a read really fast on.
Так, не думаю, що Кличко має бути в уряді.
So uh, I don't think Klitsch should go into the government. I don't think it's necessary.
Не думаю, що це необхідно і що це хороша ідея.
I don't think it's a good idea.
Посилання на аудіозапис підслуханої телефонної розмови у своєму твіттері першим виклав російський високопосадовець, постійний представник президента Дмитро Лоскутов. Його появу коментувати відмовляється. А от Європейський Союз на лайку американців обурився. Німецький канцлер Ангела Меркель сказала, таких слів, та ще й від жінки, не чекала.
Ich möchte dazu sagen, dass äh, die Bundeskanzlerin diese Äußerung, äh, die dort gefallen ist, für absolut unakzeptabel hält.
Канцлер вважає такі висловлювання американських дипломатів щодо ролі Є С у ситуації України абсолютно неприпустимими. Ангела Меркель цінує роботу глави дипломатії Є С Кетрін Ештон.
Und äh, die Bundeskanzlerin noch einmal hervorheben möchte, dass Frau Ashton ein
Вона виконує надзвичайну роботу.
Та американці не знітилися. Офіційний Вашингтон визнав майже все – і справжність запису, і матюки. Нуланд перепросила у Є С за лайку і зауважила, розмова між нею і послом мала приватний характер.
Я не збираюся коментувати дипломатичні розмови. Між приватним та офіційно-дипломатичним є велика різниця.
На заяви російських можновладців про те, що Євромайдан саме завдяки зусиллям США перетворюється на збройне угруповання, Нуланд не ображається.
Ці заяви – наукова фантастика. США ведуть надзвичайно прозору політику щодо України. А от стосунки з Росією ми натомість характеризуємо як складні та глибокі.
Відповідальність за прослуховування американських дипломатів на тепер офіційно на себе ніхто так і не взяв. Наталка Пісня, Артем Багров, Яна Слесарчук. Новини два плюс два.
Євромайданівця посадили у СІЗО за шини, які той віз нібито на Грушевського, салюти над Кавказом. У Сочі стартували двадцять другі Олімпійські ігри. Далі буде. Гуде, як джміль, опалює вогнем.
Людину осліпляє практично на двадцять-тридцять секунд.
Міліція доозброїться новими спецзасобами для розгону мітингувальників. сто тисяч зелених за інформацію.
Ми хочемо допомогти, щоб ці люди понесли заслужену кару.
Львівські бізнесмени готові заплатити гроші за правду про закатованих земляків. У СІЗО загримів за автомобільну гуму. Батька двох малолітніх дітей Дмитра Юрченка апеляційний суд ще на місяць лишив під вартою за те, що чоловік перевозив у мікроавтобусі шини. Адвокат просив посадити підзахисного під домашній арешт, однак прокуратура наполягла на СІЗО. Дружині чоловіка стало зле, їй викликали швидку. Активіста Євромайдану Дмитра Юрченка затримали двадцять третього січня на вулиці Льва Толстого, бо той буцімто віз гуму на вулицю Грушевського. Чоловіка обвинувачують у масових безладах та ще й як організатора.
Слідство володіє достатнім обсягом доказів та іншою оперативною інформацією, яка дає підстави вважати, що саме ця особа підозрюється у вчиненні вказаного кримінального правопорушення.
Факели, зорі, усе, що горить і палає, беруть на озброєння міліціянти. А ще аерозольні дрейфи та вогнемети шмелі. Усе це незабаром увійде до без того немаленького арсеналу спецзасобів силовиків. Чи справді міністру Захарченку знадобився такий реактивний вогнемет для розгону демонстрантів, знає Євгеній Агарков.
Так працює «Заря-два» – світлозвукова граната, яка вже є у переліку спецзасобів, дозволених для застосування правоохоронцями. Дозволив Кабмін.
Безопасное расстояние нахождения от этой гранаты два метра. Выдаваемое напряжение сто семьдесят два децибела в десяти квадратных метров.
Щоправда, на практиці безпечної дистанції не дотримуються і гранати летять просто в ноги мітингувальникам. Генерал, котрий тестував «Зарю» першого покоління, каже, вона уражає нижні кінцівки, а «Заря-два» ще потужніша.
Людину осліпляє практично на двадцять-тридцять секунд, і він ловить так називаємо сонячні зайчики. Крім того, дія на барабанні перепонки, слуховий апарат, і людина практично на протязі трьох-чотирьох годин, в залежності від того, де це взірвалась граната, він практично дуже погано чує.
Усе це, а ще світлошумові, димові, аерозольні та ручні дратівливі гранати посиленої потужності йдуть до України із сусідньої Росії. Фахівці кажуть, не тому, що сусіди втручаються, а тому, що там дешево і офіційно.
Всі ці спецзасоби, про які Ми ведемо розмову, вони служать саме для ліквідації масових безладь. Ну, я не бачу сьогодні такої загрози, я не бачу сьогодні такої необхідності, такої кількості спеціальних засобів. Це може бути тільки в тому випадку, якщо буде прийнято рішення на застосування сили при розгоні мирної демонстрації.
На тижні у розпорядженні ЗМІ з'явився ще один документ. Він дозволяє спецзагонам використовувати шмель та шмель-М. У відкритих джерелах пишуть, що шмель – це реактивний вогнемет російського виробництва. Прицільна дальність – майже два кілометри. Але фахівці стверджують, що це зброя для Міністерства оборони і аж ніяк не для міліції. Впевнені, журналісти зробили некоректний переклад назви.
Джміль и Джміль-М. Я специально говорю на украинском языке, потому что это название газовых патронов, которые выпускаются в Киеве. Это патроны, вкладыши для ружей Форт пятьсот, для служебных ружей. Это разно-, разновидности газовых гранат, которые встроены в э, патрон.
Усі ці пристрої відносять до категорії так званих несмертельних. Втім, експерти зі зброї стверджують, перед тим, як почати озброювати цими спецзасобами спецзагони, окрім урядового дозволу на застосування, обов'язково потрібно провести сертифікацію у Мінохорони здоров'я та мати висновки Генпрокуратури. Насамкінець, людям через засоби масової інформації повинні розповісти, чим їх планують калічити. Євгенія Гарку, Валерій Ситюк, Андрій Марченко. Новини два плюс два.
Квиток на урочисту церемонію вартістю тисячу доларів. Ще сьогодні зранку у Сочі можна було за такі гроші пройти на шоу. Були дешевші квитки від двох сотень доларів, але у касах вони зникли, щойно з'явилися. То чи були бажаючі потрапити на офіційну церемонію за дорого? Дізнаємось у Маргарити Ситник, вона з нами наживо із Сочі. Рито, добрий вечір. Власне, скажіть, будь ласка, наскільки важко було придбати ці квитки і з яких країн найбільше вболівальників на цій Олімпіаді?
Руслане, придбати квитки можна було і сьогодні. Вони коштували десь за тисячу, тисячу або півтори тисячі доларів. Не дуже насправді дешево. Взагалі зараз у Сочі просто надзвичайна атмосфера. Вирують величезні емоції. Сюди з'їхалися вболівальники та спортсмени з усієї планети. Налаштовані вони дуже по-спортивному, святкувати перемогу своїх спортсменів та підтримувати їх. Здається, усе, що дивувало раніше іноземців, це і російські назви, перекладені англійською, туалети, відійшло на другий план. А зараз усі готові тримати кулаки за своїх спортсменів і переглядають грандіозне шоу, яке триває на стадіоні «Фішт».
Ми з Чилі, усього якихось тридцять годин перельоту, і ми тут.
We're from Chile. Yes, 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 yes.
Наша донька – лижна гонщиця. Ми приїхали її підтримати.
Only like thirty hours to get here, but uh, it's, I think it's going to be worth it, definitely.
Наша родина вже втретє на Олімпіаді. Ми вражені, ніби зима, але тут так тепло і пальми.
Давай, Канаду! Канаду, ми виграємо багато медалей. Тут дуже круто, і сонце, і гори. Ми у захваті.
Лично меня разрывает как хомяка, это сто процентов, я могу сказать.
Эмоций ще куча просто.
Эмоции через край. А, это атмосфера, люди, объекты, настолько все классно, позитивно, чувствуется какой-то вот реально общий настрой.
Україна – одна з активних учасниць Олімпіади. Спеціалісти порахували, що найбільше вболівальників прилетіло з Росії, України та Німеччини. Тож українська збірна може розраховувати на величезну підтримку, а на російських трибунах майорітимуть українські прапори.
Мне бы хотелось биатлон, конечно. То есть у нас там и шансы есть, в принципе, неплохие. Но вообще, конечно, хотелось бы всем украинским спортсменам пожелать побед.
Ну, нагадаю, що зараз тримає, триває церемонія відкриття Олімпійських ігор. Ну і неодмінний атрибут цієї церемонії – це ось такі ведмеді, це талісмани зимової олімпіади, ще є зайці та барси, їх можна отак от вдягати. Тепер я виглядаю дуже по-олімпійському. Таку шапку можна придбати за двісті п'ятдесят-триста гривень. Не дуже дешево, але ось таке екіпірування. Тепер я до Олімпіади готова. Руслане.
Рито, дякую. Просто фантастичний олімпійський прикид у тебе. Яким буде старт для української збірної, дізнаємось трохи згодом, але Україна налаштована на перемоги щонайменше у біатлоні та фристайлі.
Дякую.
За словами очільників Національного олімпійського комітету, цьогоріч два десятки спортсменів є реальними претендентами на медалі Олімпійського Сочі. До перемог та нових звершень команда новин два плюс два зичить вам гарного настрою і вдалих вихідних. Побачимось.